Їдете за кордон, а вже знаєте, як будете оплачувати покупки, квитки та послуги там. Плануючи подорож, важливо думати не лише про квитки та готелі, а й про те, як працюватимуть ваші банківські картки за кордоном. Валютне законодавство України встановлює ліміти на операції за кордоном. І краще про це знати заздалегідь, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Дебетові, кредитні, валютні, мультивалютні карток багато, і обрати найвигіднішу не завжди просто. Більше того, банки часто обіцяють чудові умови без комісій, але на практиці буває інакше. Я Вікторія, і разом із командою buh ua розповімо про пастки, підводні камені та дамо практичні поради, як економити при оплаті за кордоном і не втратити на обміні валют. Тож дивіться відео до кінця. Давайте спочатку коротко розберемо, яка різниця між різними типами карток, адже від цього також залежить конвертація, комісії тощо. Перше. Звичайна дебетова гривнева картка. Мабуть, найпопулярніший варіант – просто взяти свою українську картку, якою користуєтесь щодня. Але майте на увазі, коли платите нею в Європі чи будь-де, банк переведе гривню у валюту країни. І часто це невигідно. Особливо не раджу знімати готівку на комісіях і конвертації. Можна втратити до п'яти-семи відсотків із кожної суми. Лайфхак. Якщо банкомат чи термінал питає, у якій валюті списувати, завжди обирайте місцеву, інакше ще більше програєте на курсі. Друге – валютна картка. Якщо їдете туди, де розрахунки, наприклад, у євро чи доларах, краще завести валютну картку. Платите напряму і жодних зайвих переплат на конвертаціях. Але якщо ви з такою карткою в Туреччині чи Єгипті, знову таки буде конвертація і додаткові комісії. Третє – кредитна картка. Зручна для непередбачуваних витрат, але часто дорожча, ніж дебетова. Більшість банків ще й не дає стандартного пільгового періоду для закордонних витрат. До речі, важливо, якщо плануєте орендувати авто за кордоном, обов'язково беріть із собою іменну кредитну картку. У більшості компаній без кредитки можуть або не дати машину, або змусити купити дорожче страхування і залишити більшу заставу. З дебетовою карткою часто ще вимагають купу паперів, наприклад, фото ваших документів, довідку про адресу, можуть збільшити депозит чи затримати видачу авто. Перевірте також, щоб ім'я на картці точно збігалося з іменем у договорі. Це може зекономити нерви та час на стійці прокату. Четверте. Карти Привату та Моно. Класика для українців, які їдуть за кордон. Картою можна розраховуватися безконтактно через термінал чи навіть з телефону. Але курс валют у наших банках часто гірший за ринковий – на два-дев'ять відсотків, тому уважно рахуйте, особливо при великих сумах. П'яте. Wise і Revolut. Мультивалютні рахунки.
Це картки для тих, хто часто їздить або працює з іноземними клієнтами. Wise дозволяє платити і знімати гроші в понад ніж сорок валют з мінімальною комісією. Revolut підтримує сто п'ятдесят валют, перерахунки за реальним курсом, зняття до двохсот тридцяти євро на місяць безкоштовно. Крім того, не забуваємо і про ліміти, і підводні камені зняття готівки та оплат за картками за кордоном. Ось, наприклад, гривнева картка. З неї зняти готівку можна максимум на дванадцять тисяч п'ятсот гривень на сім днів. Це приблизно двісті вісімдесят — триста євро у Польщі в двадцять п'ятому році. За кожне зняття додатково знімуть комісію за конвертацію і прорахують все по курсу банку, який часто не дуже вигідний. Валютна картка. Ліміт набагато вищий, можна зняти еквівалент до ста тисяч гривень на місяць. Якщо знімаєте у валюті самої картки, наприклад, євро в Європі, комісії мінімальні, курс кращий. По оплатах в магазинах онлайн теж є нюанси. Скільки заманеться, не витратиш. Гривневі картки мають загальний ліміт. Зазвичай дев'яносто-сто тисяч гривень на місяць. Далі блок чи підвищені комісії. Валютні картки для покупок мають або дуже великі ліміти, або взагалі не обмежують операції. Тому за валютною карткою купувати великі речі за кордоном вигідніше. І ще є обмежені категорії для всіх карток. ем сі сі-коди. Заборона або додаткові ліміти діють на казино, азартні ігри, криптовалютні платежі і окремі фінпослуги. А тепер про найпоширенішу пастку для туристів, через яку легко втратити п'ять-десять відсотків суми. А перш ніж ми поговоримо про це, будемо вдячні вам за підписку та активність. А зі свого боку від команди buhua обіцяємо ще більше практичних порад. Отож, про пастку із транзакціями. D C C – це динамічна валютна конвертація. Особливо часто її застосовують у готелях, ресторанах, банкоматах, супермаркетах. Зустрічається при оплаті карткою за кордоном, коли вам пропонують обрати, в якій валюті списати кошти. У валюті країни – місцева валюта, наприклад, крони в Чехії, або ж у валюті вашої картки, наприклад, долар чи євро. Навіть якщо у вас картка гривнева, посттермінал зазвичай пропонує оплату в доларах чи євро, як альтернативу місцевій валюті. Уявіть, ви в Чехії, термінал пропонує списати сто крон або чотири долари і сімдесят сім центів. І здається логічним обрати долари, якщо картка доларова. Але це пастка. Конвертацію робить не ваш банк, а термінал продавця за своїм курсом. Часто з націнкою п'ять-десять відсотків, тож замість сорока євро за тисячу крон у Празі ви заплатите сорок чотири і втратите різницю просто на повітрі. Саме тому ніколи не погоджуйтеся на D C C, адже курс завжди гірший, можуть накинути додаткову комісію і банк тут безсилий. Тому головне правило просте – завжди обирайте оплату у валюті країни перебування. У Польщі злоті, у Чехії крони, в Італії євро. Транзакції у валюті тієї країни, де ви перебуваєте.
Завжди проходять за курсом вашого банку. Тому якщо на терміналі бачите іншу валюту чи дивну суму, просіть касира провести оплату саме у місцевій валюті. Якщо ж погодитесь на гривні чи долари замість крон, євро чи злотих, конвертацію зробить іноземний банк за своїм комерційним курсом, який може бути значно гіршим. І тут уже ваш банк не несе відповідальності за втрати. Тож будьте уважні і пам'ятайте, що правила можуть відрізнятись у різних банках. Отже, підсумуємо, якщо ви часто подорожуєте, радимо таку схему. Основна валютна картка для великих щоденних витрат, резервна картка іншого банку, щоб мати додатковий ліміт, і трохи готівки про всяк випадок. Наприклад, замість одного ліміту у сто тисяч гривень у вас може бути двісті чи навіть триста, якщо розподілити картки по різних банках. Один банк – один ліміт. І це реально працює. Головне правило – не розраховуємося гривневою карткою за кордоном. Вона дорого обходиться через подвійне конвертування. Краще валютна картка для країни, де платите, або мультивалютна, яка сама розпізнає валюту транзакції і переводить її за нормальним курсом. Ще важливо, завжди вибирайте оплату у місцевій валюті. Гривня здається зручною, але тоді вас з'їдає чотири-вісім відсотків через конвертації. І обов'язково беріть чек із посттерміналу. Він знадобиться, якщо банк спише щось дивне. Наприклад, у Польщі гривнева картка спершу переводить гривні у євро, потім у злоті, плюс комісія банку. І в підсумку ви переплачуєте два-чотири відсотки. Як це працює на практиці? Термінал або платіжна система фіксує суму у валюті операції, блокує її на рахунку, а ваш банк робить свою конвертацію і додає комісію. У виписці бачите тільки фінальний результат. І часто він набагато більший, ніж те, що ви бачили на ціннику. Тож мультивалютна картка і уважність до валюти платежу – ваші головні помічники, щоб не залишатися зависаючим у курсі обміну. Друзі, якщо інформація була корисна для вас, будемо раді і надалі бачити вас серед наших глядачів. Побачимося у нових відео!